Доброго ранку, дітки! Давайте з вами виконаємо психогімнастику привітання. І з вами гарненько привітаємося. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Дітки, послухайте казку про те, які стільці захотів мати один цар. Казка про майстра Іванка. Казка починається з царя, який собі вигадав, аби змайструвати із одної дошки 12 стільців, а 13-й зверх того. А та дошка не має бути більша, як 3 метри. Дає 3 вози золота тому, хто би це зробив. Але хто візьметься за діло і не зробить, відповідає головою. Приходили майстри з цілого світу, жодному не вдалося цареві догодити, і всі заплатили своєю головою. Раз дочувся про то цар із другої держави. Він захотів відвести собі 3 вози золота і взявся змайструвати такі стільці. «Добре, добре, – каже йому цар, – хочеш, то роби, але знай, що й ти відповідаєш своєю головою. Стільки грошей у тебе нема, аби міг оплатити свою голову». Чужий цар пристав на все, мав часу один рік. За цей рік він наробив усяких стільців, але з одної дошки не змайстрував жодного. Йому не зняли голови, лише засудили на вічну темницю. А як треба було йти в темницю, чужий цар за себе заложив дочку, і так сидить дівчина в темниці. А в той час у одного бідного чоловіка підростав хлопчинка, що мав уже 14 років. Іванко був тямущий. Чує межи народом, що десь є такий цар, якому потрібно би змайструвати з однієї дошки 12 стільців, а 13-й зверх того. Почав проситися у батька: «Я, няньку, йду в світ». Зайшов Іванко до царя, красно привітався, і цар його питає: «Що нового скажеш, хлопче?» «Я нового не маю нічого, лише чув межи народом, що вам потрібно зробити із однієї дошки 12 стільців, а 13 зверх того». «Та мені би треба, – відповідає цар, – але чи ти зробиш? Як зробиш, дістанеш 3 вози золота, а не зробиш, відповідаєш головою. Чи пристанеш на то?» Хлопець відповів: «Усе буде в порядку, я стільці вам зроблю, а голову не дам. Та слухайте сюди. Пересвітлий царю, коли хочете мати такого стільця, як собі загадали, принесіть мені явора, що пробився із землі тоді, коли ви народилися».
Цар замислився, і питає він старих людей, чи не пам'ятають такий явір. Знайшовся один дідо, що мав 250 років. Він показав цареві таке дерево. Цар дав явора зрубати, повести на тартак і там порізати на дошки, але звідти наказав привезти лише одну дошку. І каже цар Іванкові: «Най тобі ще раз розтолкую, аби не помилився. То мають бути такі стільці, аби розтягалися і знову стягалися, як гармонійка». І цар його замкнув у майстерні, дав час один рік. Іванко почав майструвати. Скоро вчинив для царя стілець, 30-сантиметрову палицю, а на неї вкрутив шість гвинтів. Цареві ж не сказав нічого. Палицю припер у закутку, аби там стояла, та й майструє усякі стільці, що лише й на світі, бо часу має майже цілий рік. А одного разу чує Іванко красний голос. Дівчина співає прекрасні співанки. І вже не терпиться йому, хоче знати, хто ото співає. Взяв долото, клепач і пролупує стіну. Пробив тонку, як струна, щілинку. З того боку підходить до нього на ту струночку така красна дівчина, якої ще ніколи не бачив. Іванко питає: «Що ти, дівчино, там робиш?» «Я сиджу в темниці». «Що ти поганого вчинила?» «Нічого не вчинила. То завинив мій батько». Минув один рік, і цар заходить у майстерню. «Ну, Іванку, як мої стільці?» «Тут маєте стільці». Цар здивувався і сердито каже: «То ти такі стільці наробив? Знай, ти коротший на голову». Тоді Іванко взяв із рук царя оту палицю, розкрутив гвинти, а з палиці розтяглися, як гармонійка, 12 стільців і 13-й зверх того. Цар дуже зрадів, узяв Іванка попід руку і повів у палац. «Ну, Іванку, що хочеш, чи три вози золота, чи, може, моє царство?» «Не треба мені золота, ані вашого маєтку, лише дайте мені те, що сидить у мурі». «Ей, що тобі з того? Ліпше узяти аж три вози золота». «Не хочу нічого, лише те, що в мурі». І цар випустив дівчину, вона пішла з Іванком у свою державу, там вони побралися та щасливо живуть і донині. Дітки, що вигадав цар? Чому донька другого царя опинилася у в'язниці?
Що попросив у царя Іванко? З ким познайомився Іванко? Чи був задоволений цар роботою Іванка? Як він його винагородив? Дітки, чи можна заради своїх забаганок чинити погано іншим людям? Дітки, я сподіваюся, що ви зрозуміли, що не можна вимагати неможливого та ображатися, коли у людини щось не виходить. Дякую вам за увагу. До зустрічі!